Перший альбом ось його наші. Тут ось хлопці нам, як ви бачите, висилали, висилали і за нашу підтримку, підписували і снаряди від, від нас. Ці хлопці, які до нас заїжджають по смаколики, вони залишають свої шеврони. О, тут дуже багато різні підрозділи.
Олександр Мацуляк із села Хмельове, що на Кіровоградщині, та його односельці щодня від початку повномасштабного вторгнення смажать і печуть наїдки для оборонців. Свою спільноту назвали «Джавелінки». Під волонтерський хаб обладнали колишню восьмирічну школу. Пояснюють, на перемогу працювати сам Бог велів, а ще багато хто із джавелінок чекає найрідніших із війни.
Делаем каши, делаем консервы, делаем сгущенку хлопцам, отправляем посылки.
Робимо кашу, робимо консерви, робимо згущенку для хлопців, відправляємо посилки.
Говорили,
Сину двадцять дев'ять, звати Володимир, воює зараз в Херсоні. А другий син, молодший, двадцять два, служить у Нацгвардії в Львові, по контракту лишився.
Второй сын меньший, двадцать два, служит в Нацгвардии во Львове, по контракту остался.
Третій рік в армії і племінник пані Людмили боронить Харківщину. Жінці болить, що люди звикають до війни і зібрати допомогу все важче.
Дуже важко, ну ми можемо їх теж зрозуміти. Кожного своє горе, але ж хочеться більшої допомоги, щоб ми могли більше нашим хлопцям передати. Щоб кожен той пиріжок із'їв чи ту кашу.
Раніше Галина Рябоконь працювала на шкільній кухні, тоді готувала для дітей, нині для бійців. Скільки передали на фронт харчів, вже й не порахує.
Я не знаю. То, мабуть, двадцять-тридцять вже, мабуть, якщо й не більше. Це, ну, це у нас раз у тиждень оцього у нас каші робляться. Каші. І робимо все, все, що все возможно. Голубці зараз почали робити усього. У цьому ж. Теж в пакетах голубці робимо. Зажарочки робимо, пашці, намазки робимо із сала, з часничком. Це все то десь хто щось побачив і давайте, давайте це попробуємо, давайте це попробуємо.
Працюють волонтери і в будні й свята, і під час відключень світла. Спеціально для цього придбали потужний генератор. Гостинці для захисників надсилають поштою в усі регіони України.
На всі, на всі, хто куди попросить. І Донецька, і Херсонська, і Луганська, і ем, ну, ну, ну кругом, кругом, Чернігов, де хто попросить, ми кругом. Це вже навіть не пересчитати ці області.
У нас зараз нема земляки, не- всі наші хлопці, всі з України, це наші рідні хлопці, які бережуть наш спокій, і їм велике дякую, низький уклін.
Продуктами та донатами на них джавелінкам допомагають небайдужі. За їхньої підтримки, кажуть волонтери, працюватимуть до перемоги.
Діти полеглих військових з Онуфріївки поїхали на відпочинок у Сполучені Штати Америки. Мандрівка триватиме місяць. Під час неї малеча побуває на екскурсіях у престижних коледжах, університетах, а також відвідає офіси міжнародних компаній. Дітлахи мешкатимуть у родинах американців та зможуть пізнати їхню культуру. Організували подорож в рамках соціального проєкту Children of Victory. Його учасниками стали підлітки віком дванадцяти-шістнадцяти років з різних куточків України, які втратили батьків на війні. Завдання проєкту – підтримати молодь, розширити її кругозір та допомогти знайти нових друзів за кордоном. Півтори тисячі гривень можуть отримати ветерани для занять спортом. Кошти виплачуватиме держава. Фінансова програма від Міністерства ветеранів почала діяти в січні. Взяти участь можуть учасники бойових дій та ветерани війни з інвалідністю. Для оформлення грошової допомоги необхідно подати заявку через Дію. Кожного кварталу гроші автоматично надходитимуть на спеціальний банківський рахунок. Ветерани зможуть їх витратити на оплату тренувань у спортивних залах чи секціях. Програма покликана поліпшити здоров'я захисників і сприяти їхній інтеграції в суспільство після повернення з фронту.
Врятували дитину, яка застрягла в багнюці. На Кіровоградщині надзвичайники допомогли дівчинці дві тисячі одинадцятого року народження звільнитися з пастки. Виклик до служби порятунку надійшов близько вісімнадцятої години дванадцятого лютого зі Світловодська. Для визволення зі спецзасобів знадобилася лише рятувальна мотузка. Із врятованою, кажуть у службі порятунку, все добре. Обійшлося без травм. Безпечні умови в школах. Міністерство освіти і науки України відібрало для цьогорічної реалізації проєкт від Кіровоградщини. Зокрема, підтримали ініціативу Знам'янської територіальної громади. Мова йде про будівництво нової захисної споруди для ліцею «Інтелект», що суттєво підвищить рівень безпеки і учнів, і працівників закладу. Нагадаю, в Кіровоградській області на початок повномасштабного вторгнення в освітніх закладах було трохи більше сотні захисних споруд. Наразі таких більше дев'ятисот. І розширення безпекової інфраструктури залишається пріоритетом, наголошують в облвійськадміністрації та додають, минулоріч бюджетні видатки на ці цілі склали понад вісімдесят два мільйони гривень, поремонтували укриття в ста шістдесяти школах та сімдесяти садочках.
Книгу про рейки, ватманів і пиріжки кропивницького краєзнавця Володимира Поліщука представили в бібліотеці імені Євгена Маланюка. Вона присвячена історії трамвайного транспорту в Кропивницькому, містить відомості про будівництво перших трамваїв і маршрути, якими вони курсували по місту. На презентацію книги завітали курсанти Донецького університету внутрішніх справ і зацікавлені користувачі книгозбірні.
Автор розповів гостям, що вперше трамваї в Кропивницькому запустили в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. В той час вони сполучали промислові зони із центром міста, освітніми установами, закладами культури, магазинами, житловими районами та заміськими дачами. Пересувалися трамваї одноколійними шляхами з роз'їздами в деяких місцях. Пасажироперевезення здійснювалися до грудня сорок першого року, поки радянські війська не підірвали трамвайну підстанцію, коли відступали з міста під натиском гітлерівської армії. Після Другої світової війни трамвайний рух у місті так і не відновили, а колії демонтували. За словами Володимира Поліщука, основою для книги стали документи з Державного архіву. Крім того, використовував публікації з газет тієї доби, а ілюстрували видання раритетними фото з листівок колекціонера Володимира Тютюшкіна. Відвідувачі книгозбірні побачили, як виглядали міські трамваї та проїзні квитки для пасажирів. Насамкінець заходу Володимир Поліщук провів пізнавальну вікторину «Історія Єлисаветградського трамваю». Переможець отримав у подарунок книгу з автографом автора.
Кажуть, чому такий заголовок? Це рейки, зрозуміло, ватмани – це ті, хто- водії трамваїв, а пиріжки в нас називали, у нас вже була одна лінія йшла. От. А щоб були роз'їзди, робили подвійну лінію в тому місці, от оце подвійну лінію називали пиріжками. Так наше місто було четвертим Російської імперії, де був пущений трамвай. Ну, це Київ, Новгород і теперішнє місто Дніпро. Ми були четвертими. Якщо взяти Москву, то через два роки після нас запустили трамвай. І це той період дореволюційний. Ми повинні знати наше місто, де ми живемо, і ми повинні знати і любити це місто. Ну, тому я періодично подаю різні грані цієї любові до цього міста.